Ще одна підбірка найбезглуздіших людських вчинків, про наслідки яких ви вже напевно здогадалися. Людське тіло не завжди здатне витримати все, що спадає на його долю в силу тих чи інших обставин, а нам залишається лише ознайомитися з результатами. Один з ув'язнених нової в'язниці в місті Пітсбург, штат Пенсільванія, намагався втекти. Розірвавши свої простирадла, утікач зробив із них мотузку завдовжки 30 метрів, розбив скло у вікні своєї тюремної камери і спустив униз мотузку. Невідомо, чи врахував його план таку обставину, як цікавість водіїв на Ліберті Брідж, досить жвавій вулиці, на яку виходять вікна в'язниці. Але одне він точно випустив з уваги – гострі краї віконного скла. На той час, коли чоловік спустився всього на півметра, тканина перетерлася і на цьому все закінчилося. Однак ось що найцікавіше. Виготовлена ним мотузка в будь-якому разі була на 24 метри коротшою, ніж було потрібно, щоб дістатися до землі. Решту шляху втікач пролетів, розбившись насмерть. 1996 року 55-річний житель одного з передмість Торонто Стефан поплатився життям за свою любов до пернатих, хоча, зрештою, можливо, справа зовсім не в ній. На балконі квартири Стефана, розташованої на 23-му поверсі, була годівниця для птахів. Одного чудового дня він вирішив почистити її, для чого виліз на стілець. І все б добре, та тільки стілець був на колесиках, і на роль звичайної табуретки навряд чи годився. Одним словом, чоловік здійснив політ з балкона, що завершився, звісно, летальним наслідком. Інспектор Дарсі Хоунер з поліцейської дільниці району повідомив, судячи з усього, стілець поїхав, ось він і звалився з балкона. Таке буває. Це просто нещасний випадок. Ми не підозрюємо жодного злого наміру. Наступну історію було викладено на семінарі з техніки безпеки, що проводився на одній з електростанцій на півдні США у 2000-х роках. Ця станція працювала на вугіллі, і в обов'язки одного з її робітників, його звали Джек, входило пильне спостереження за рівномірністю подачі вугілля з бункера в топку. Вона відбувалася за допомогою конвеєра, а Джек мав стежити, щоб на ньому не утворювалися затори і щоб туди не потрапляли жодні сторонні предмети. Одного разу, повернувшись з перерви, товариші не знайшли Джека на робочому місці. Там залишилася коробка, в якій він приносив із собою їжу, і цікава деталь – його робочі черевики. Сам же він так і не з'явився ні того дня, ні потім. Почекавши кілька днів, компанія почала розслідування і незабаром правда спливла, хоча й довелося докласти певних зусиль, щоб витягнути її з колег зниклого. Незадовго до того лікар попередив Джека, що рівень холестерину в його крові та артеріальний тиск піднялися до небезпечного рівня і порадив регулярно займатися фізичними вправами.
Вільного часу в Джека було небагато, але йому спало на думку, що можна використовувати для оздоровчих цілей обідню перерву. Поївши, він перевзувався в кросівки, забирався на вугільний конвеєр і бігав до самого кінця перерви. Будучи людиною не надто худою, він соромився свідків і тому щоразу, перш ніж почати своє тренування, ретельно перевіряв, чи немає кого-небудь поблизу. Тіло чоловіка так і не знайшли. На щастя, він все ж встиг розповісти декому з працівників електростанції про свої вправи, інакше ми ніколи не дізналися б про долю, що спіткала його. Судячи з усього, Джек впав на конвеєрі і перетворився на електроенергію, що дала світло і тепло сотням осель. Багато хто з мешканців виправних установ використовує будь-яку легальну можливість, щоб зробити своє перебування в них приємнішим. А Джозеф, 21-річний ув'язнений в'язниці Стівенс Пойнт, штат Вісконсін, вирішив і зовсім скоротити його до мінімуму. Придуманий ним хитромудрий план полягав у наступному. Джозеф збирався прикинутися божевільним, щоб його перевели до тюремної психлікарні, яка вельми слабо охороняється, а вже там тільки його і бачили. Як має поводитися божевільний, який опинився у в'язниці? Всебічно обміркувавши це питання, Джозеф вирішив, що найкраще буде імітувати спробу самогубства, повісившись на розірваному на смуги простирадлі. Співкамерник викличе наглядачів, вони виймуть Джозефа з петлі і відправлять на лікарняне ліжко, ближче до такої бажаної свободи. Однак Джозеф трохи не розрахував. Коли приспіла охорона, душа його вже звільнилася від усіх тягот, пов'язаних із земним існуванням, а наступного дня і його тіло залишило в'язницю, змінивши її на свіжовикопану могилу. 25-річний житель штату Алабама випав з вікна третього поверху і помер від отриманих травм. Причиною падіння стала його участь у начебто невинній забаві – змаганні «Хто далі плюне». Хлопець так прагнув перемоги і був до такої міри накачаний алкоголем, що вдався до небезпечної і ще не відпрацьованої техніки. Відступивши на кілька кроків від відчиненого вікна, він узяв розбіг і кинувся грудьми на укріплений поперек нього задля безпеки металевий бар'єр, одночасно видихнувши в нічне небо свій чемпіонський плювок. Однак розрахунок виявився неточним. Інерція перенесла бідолагу через бар'єр. Він зробив спробу вчепитися за нього, але пальці зісковзнули, і з 7-метрової висоти він впав на бетон. Генрі Бейкер, 31-річний нічний сторож канадської телефонної компанії, загинув у ніч під Різдво 1998 року. Судячи з усього, він вирішив погрітися в безпосередній близькості від мікрохвильового генератора, за допомогою якого здійснювався далекий телефонний зв'язок. За словами Тані Кук, представника телефонної компанії, Генрі одного разу вже був відсторонений від роботи за порушення правил техніки безпеки.
Тоді, відключивши сигналізацію, він пройшов у заборонену для всіх, окрім спеціалістів, зону і наблизився до генератора мало не впритул. Потім він пояснював, що для нього це єдиний спосіб зігріватися під час цілодобових чергувань на станції, де взимку температура часом опускається до мінус 40 градусів Цельсія. Мікрохвилі здатні нагрівати молекули води в тканинах людського тіла точно так само, як вони нагрівають їжу, поставлену в мікрохвильову піч. Як стало відомо, у різдвяний вечір, вирушаючи на чергування, Генрі прихопив із собою упаковку пива, що складалася з 12 банок, і пластмасовий садовий стілець. Стілець він поставив якраз там, де проходив найпотужніший потік мікрохвиль. Генрі не знав, що у зв'язку зі святами цієї ночі потужність генератора було збільшено в 10 разів, адже очікувався цілий шквал вітальних дзвінків. Тіло Генрі виявив денний сторож Джон Бернс, який прийшов змінити його. Відчинивши двері, Бернс негайно відчув запах, який він прийняв за запах запеченої різдвяної індички, і подумав, що, мабуть, співробітник приготував йому святковий сюрприз. Однак це була не індичка. Зрозумівши, у чому справа, Бернс викликав представників адміністрації компанії. Серед іншого, він повідомив їм, що банки з недопитим Генрі Бейкером пивом також вибухнули. Пара німецьких туристів насолоджувалася останнім днем відпустки в сафарі-парку в Аліканте, місті на південному сході Іспанії. Сафарі-парк представляє собою територію, де дикі тварини живуть в умовах, наближених до природних, звісно, під контролем людей. Відвідувачів попереджають, щоб, проїжджаючи парком, вони не відчиняли вікна автівки і в жодному разі не покидали її. У різних місцях на території парку встановлено щити з попереджувальними написами багатьма мовами, включаючи німецьку. Проїжджаючи через наскрізну печеру, яка слугує домом бенгальським тиграм, Вільгельм і його спутниця припаркували машину, вийшли з неї і замкнули за собою двері. Навіщо вони вчинили настільки нерозумно, ми так ніколи і не дізнаємося, тому що незабаром після цього з прилеглих заростей з'явилися господарі печери – два самці і самка віком від 10 до 12 років. Розправа з невдалими туристами була жорстокою і стрімкою, ніхто навіть не почув їхніх криків. Співробітники Служби безпеки парку виявили на місці трагедії два трупи. Жіночий був обезголовлений, а чоловічий ґрунтовно випатраний. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!